А зараз до вашої уваги гумористична сценка «Дві куми сідали на дієту» драматичного колективу села Верхня Яблунька.
Немає у історії сумнішого сюжету, аніж повість про жінок голодних, що сиділи на дієті.
Кумасю, аго, вчора бачила, що ви у лікарню ходили. Може, з'їли щось не те, а чи не захворіли?
Ой, лишенько, лиш вам скажу, кумасю, по секрету, приписали лікарі сідать на дієту.
І що ж то в біса за така дієта? Та ще треба якось на неї всістись, щоб не роздавити.
Та ні, кумасю, от, наприклад, п'ємо з вами чарку, потім я беру ковбасу, холодець і буханку. А якщо ви на дієті, вам не можна їсти. От що воно означає на дієту сісти.
Та чи не можу я відразу аж на дві дієти всістись, бо з одної можу не наїстись.
Сон найкраща є дієта якраз для нас з вами. Вчора вчасно не заснула, обжерлась пиріжками.
Я теж поки не наїмся, не закрию очі. Чоловік мені говорить, що я жриця ночі.
Бо, як бачите, ми з кумою жінки дебеленькі, і об'єми, і вагу маєм чималеньку.
Люди добрі, чи б не могли б ви дати яку пораду, щоб нам таке з'їсти, аби похудати?
Оту їжу всього лиш півхвилинки в роті тримаєм, потім целюліт зі стегон все життя зганяєм.
Що ви кажете, досить, кумонько, нам з тобою мучним запихатись. Кажуть, модні за здорове харчування братись. Будем їсти ми з тобою здорові котлети. Ой, як мені до вподоби здорова дієта.
Для здорової дієти знайшовся і лікар-дієтолог. За чималі гроші обіцяв нам зробити фігури хороші.
Проповідував дієту японської мами. Їсти курячий бульйон двома паличками.
На сніданок ми їмо паростки пшениці, буряковий сік п'ємо, наче дві телиці.
До обіду, як вовчиці, бігаєм голодні і мріємо, які ж ми будемо худенькі та модні.
На обід нам приписав з кульбаби салати і сказав після обіду, боронь Боже, спати.
Та яке спати? Ми з голоду клацаємо зубами і мріємо про варенички.
Із миску з вергунами, а ввечері замість каші.
Страждань наших мало.
Ой, послав нас кацюга та й до фітнес-зали.
Ой, як одягли ж ми шаровари, як зайшли до зали, гей!
Гоп!
Усі хлопці, хоч туристи, з тренажерів впали.
А ми ж собі штангу в руки, з нею присідаємо, бо з базару й не такими торби тягаємо.
Потім бігали у ліс,
Півночі не спали,
як вампіри комарі по кущах кусали.
та краще, щоб не кров.
А зайвий жир вони з нас смоктали.
Потім парились у бані, добряче впріли, а вага й не на грам не змінилась, лиш їсти захотілось.
Тож нащо нам такі страждання, ми себе спитали? Все лишилося при нас, тільки зліші стали.
Та як відкрили холодильник,
На коліна впали. Прийми, Боже, за дієту.
тихенько сказали.
З'їли все, що там було.
Випили й олію,
Навіть кістка з кішки Мурки із пакета з'їли.
Наїлися.
Наїлися. Наїлися ми з кумою та й повеселіли.
Ну воно ж аж і душа радіє, коли сите тіло.
А ми робимо, то й маємо.
Маємо та їмо.
А їмо, то і на людей схожі. І ви, жінки дебеленькі, їжте більше сала, щоб фігура й красота вас не покидала.
Їжте все, що до вподоби, люди дорогенькі, будьте ситі та щасливі,
Будьте здоровенькі, а моя дієта, ковбаса, котлети, паштети, вінігрети, плювать на целюліт. Ми любим булки, плюшки, з часником пампушки, і нам не заважають сідниці і живіт.